У Кривому Розі правоохоронці затримали злочинну групу, причетну до шахрайства з банківськими картками, збуту наркотиків та зберігання боєприпасів.
Один із зловмисників організував нарколабораторію з виготовлення амфетаміну у приватній квартирі на території Довгинцівського району. Також фігуранти організували шахрайську схему по заволодінню грошима з банківських карток. Як встановили поліцейські, незаконне виготовлення психотропів з метою збуту налагодив п'ятдесятидвохрічний містянин. Під час слідства було встановлено, що фігурант організував шахрайську схему, до якої долучив двох раніше судимих мешканців міста. В рамках відкритого кримінального провадження правоохоронці провели санкціоновані обшуки за місцем мешкання організатора та його спільників. Вилучені речові докази направили на експертне дослідження. За вказаним фактом відкриті кримінальні провадження згідно Кримінального кодексу України.